Минулої доби Кременчуцький район зіткнувся з кількома масштабними пожежами на відкритих територіях. Рятувальники зазначають, що основною причиною цих пожеж стало необережне поводження з вогнем. Вони вкотре закликають громадян бути відповідальними та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Варто пам'ятати, що спалювання сухої трави, листя та сміття не лише завдає шкоди довкіллю, але й несе в собі значну небезпеку. Вогонь може швидко поширитися на великі території, знищуючи все на своєму шляху. За такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Тож будьмо пильними та відповідальними, щоб зберегти наші домівки та природу від вогняної стихії. З метою попередження пожеж в природних екосистемах Кременчуцького району працівниками Д С Н С щодня проводяться рейдові відпрацювання в населених пунктах району з використанням літальних апаратів – квадрокоптерів. Вже від початку дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено та притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення двадцять дев'ять паліїв. За статтею сімдесят сім один КУпАП притягнуто четверо паліїв та внаслідок спалювання сміття на території приватного домоволодіння, що призвело до пожежі та знищення матеріальних цінностей, притягнуто п'ятеро паліїв за статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.